21 листопада до Балти завітала громадська організація «Зооконтроль», аби допомогти жителям вирішити питання з безпритульними тваринами, які часто поводять себе досить агресивно. За 5 років існування фахівцями зооконтролю було проведено ветеринарну обробку понад 6 тисяч безпритульних тварин в Україні, і робота цієї організації продовжується.
Наша громадська організація занимается стерилизацией и вакцинацией беспритульных тварин. То есть заключается договор, приезжаем в город, отлавливаем беспритульных тваринок, привозим на комплекс, стерилизуем, вакцинируем от бешенства, чип, клипса и на места обитания. В цьому році в Балті було 65 голів відловлено і стерилізовано. І вон сидять, яких вже треба випускати на волю. Если вы боитесь собаку или видите, что собака агрессивно настроит, лучше к ней не подходить и обойти ее стороной. А бешеных и агрессивных собак вообще, как бы, ну, на моей практике таких нету. Есть собака с раздражением, да. Это ей что-то не понравилось в человеке. Может, запах, может, что-то ногой махнул, может, рукой махнул, может, она просто хотела как бы попросить что-то, чтобы ее покормили. Тут кто рукой махнула, она и укусила. То есть без повода собака укусить никогда не может. Да, есть случаи бешенства, как бы, но это отдельные случаи, и как бы в вашем городе бешеных собак нету.
А перші дії, якщо собака вже вкусила, що потрібно зробити?
Звернутися до лікаря. Звернутися до лікаря і наблюдати 10 днів. Тому що мало що, собака може не привита була від сказу. А сказ у нас хвороба невиліковна, так що перші тільки до лікаря.
З самого початку роботи громадської організації «Зооконтроль» проводилися наради та громадські слухання із залученням фахівців з різних сфер для обговорення проблемних питань біологічної безпеки міст, популяризації гуманного ставлення до братів наших менших. Працівники служби закликають жителів міста не випускати на самовигул домашніх тварин, аби не наражати себе на небезпеку.
Допомога місцевих жителів потрібна, щоб вони не викидали і не випускали собак на самовигул. Потому что много домашних собак бегает по городу. Как говорится, много викидають цуценят вони в город. А элементарно, может, сейчас много очень соцсетей, По соцсетям кому-то предложить щенка того же, чтобы его не выкидать в город, потому что они остаются в городе, кто выживает, и потом вырастают и бегают по городу.
В зооконтролі працюють досвідчені фахівці та молоді спеціалісти, дипломовані кінологи-ловці, ветеринари, доглядачі за тваринами, люди, що за покликом серця обрали небезпечну професію і місію допомагати безпритульним тваринам, допомагати країні навести лад в їх популяції. Ветеринарний лікар Олександр Яременко каже, процес стерилізації собак надзвичайно важливий, адже від цього залежить життя тварини та безпека жителів міста.
Ми слідкуємо за її здоров'ям. Якщо вона придатна до хірургічного втручання, то ми проводимо хірургічну операцію стерилізації. Це тотальна оваріогістеректомія, тобто видаляються всі статеві органи собаки. Ми проводимо вакцинацію від сказу, <clears throat> це дуже важливо в сьогоднішніх реаліях. Потім собачка повертається в свій вольєр, ми спостерігаємо за нею 2 дні, і якщо з нею все гаразд, я особисто проводжу огляд перед випуском собаки. Якщо шви чудові, вона відправляється на місце свого перебування постійного.
Скільки триває дія щеплення, який її термін?
Дія щеплення, більшість вакцин триває їх дія 3 роки, але в неблагополучних регіонах, а значна частина України є неблагополучним регіоном зі сказу, то потрібно ревакцинувати щороку, кожен рік. Як і будь-яка інфекційна хвороба, сказ має перелік своїх симптомів, якими, звісно, річ, моніторимо, спостерігаємо за собаками. Ну, таким чином виявляється. Якщо є підозра, то там уже інший механізм, відправляються проби біологічні цієї собаки, і таким чином підтверджується або спростовується підозра на сказ.
Як убезпечити себе від тварин, у яких сказ?
Убезпечити, триматися подалі від підозрілих на сказ тварин, це в першу чергу. Ну, а так, немає такої рекомендації, щоб людям, кожному із нас вакцинуватися від сказу. Зазвичай вакцинуються тільки ті люди, які мають безпосередній контакт з тваринами. Ну, а так, обережність, перш за все, і системна робота по безпритульним тваринам, їх вакцинація, їх контроль розмноження. Домашніх тварин потрібно вакцинувати і не тільки від сказу, а й від більшості розповсюджених тварин, хвороб домашніх тварин. А також це контроль за народжуваністю, стерилізація. Ми рекомендуємо стерилізацію. Це і позбавляє проблем з тим, куди подівати цуценят, кошенят та інших звірят, які не бажані, скажімо так, в придомовому хазяйстві.
Ну, ось це основні заходи. Відповідально відноситися до своїх братів менших, не викидати їх на вулицю.
Проблему безпритульності тварин необхідно вирішувати комплексно, спільно з зоозахисниками, благодійними та волонтерськими організаціями. Як показує досвід, співпраця з такими організаціями, активними та небайдужими громадянами дає плідні результати. Юлія Бурка, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.